Так, що ви отримаєте при купівлі окулярів? Ось такі окуляри в ідеальному стані. Просунута накладка з вентиляцією. Чистесенькі ідеальні лінзи. І вмикаємо. Так, кнопочка ввімкнення. І дивимося відео з самих окулярів. І так, після отримання окулярів ви їх вмикаєте, надягаєте і ви бачите оце все. Керування за допомогою рук. Ось. Ви можете отак керувати туди-сюди, а можете просто як планшет. Нажимаєте, і ось у вас, ось, наприклад, екран. Можете взяти його, опустити ниже, увеличить, все, як ви забажаєте. YouTube, любі програми, Facebook, Instagram, все це ви користуєтесь як планшетом, можете раз на весь екран, я кажу, що можна кінотеатри позакачувати, все зробити. Любі відео. Ну, давайте, наприклад, тут не багато чого не встановлено. Ну, от через Meta Горизонт можна зайти і встановити любі додатки. Все, що вам забажається, любі додатки, ігри. Так, давайте глянемо YouTube. Відкривається YouTube. Тут можна войти в свою учетну запись. Вам видно це як невеличкий екран, тому що воно не передає. Але це дуже класно.
Фарби Снежка.
Є як 3D
Легке нанесення, трендові кольори, стійкість до миття.
відео, VR, так і звичайні. Так, можна тут вибрати величину екрана. Це прям головою треба, <laughs> ну, це треба бачити вживу. Любе відео, любі Megogo, онлайн ТВ, кінотеатри всі, все, що вам буде завгодно. Далі, у налаштуваннях можна вибрати так, не віртуальне, так, віртуальне середовище, ось настройка середи. І, наприклад, віртуальна середа. Це у нас ми десь непонятно там, які то тут гори, джунглі. От, наприклад, отаку поставити. І тут можна міняти локацію. Зараз підвантажиться. Наприклад, ось така. Ось отак.
Все кастомізується, все міняється, любі ігри, все запускається, управління руками, жестами, натиском. Так. І буде стоять уже тут режим розробника. Тому всі ігри через комп'ютер можете ставити безкоштовно. Вони платні, але ви будете ставити все безкоштовно. Вам такого ніхто не зробить. Все, в принципі, обзор такий коротенький. Більш не знаю. По програмам переходить ми не будемо, тому що затягнеться це дуже довго. Це вже ви самі будете ізучати. О, так що все, якщо є питання, задавайте.